Ура! Ми відкриваємо грибний сезон. Сьогодні у Трускавці прекрасна погода.
Якщо був вітер, подивіться.
Яке сьогодні там число у нас? На календарі тридцяте жовтня.
Подивіться, що в мене на голові.
Прекрасна погода. Сухо, сонячно. Ой, ліс прекрасний у всій своїй красі. Я за ним заскучилась.
А паличка?
Здрастуй, дух лісу! Ми тут.
А де паличка?
<laughs> Ми поки що без паличок ідемо просто.
А паличка? О, паличка. Маленька, но теж паличка. Маленька стройка, но теж паличка. Ой, тут типу болото.
Барви осені просто неймовірні, ви подивіться. Яке синє небо. Ну просто як, як під фільтрами.
Ура!
<laughs> А насправді все таке натуральне, красивенне.
Фільтром. Ага.
Чудно, чудно красиво.
Грибочки, о! Ні, це листочки.
А?
Візьме?
Що, будемо збирати, сушити?
Так? Так, я, я, я своїм ножиком маленьким.
Ще знайшли одного красунчика, такий малючок тут гарненький заховався під пеньочок. Що, залишаємо його, а тут щось таке ще росте. Ну це якісь такі. Це таке у нас за грибочки? Ні, це якісь поганки. А оцей гарний хлопчик. О! А я одного, от, от його ще братчика знайшла. Подивись, який красунчик.
Ага.
А, який гарнесенький. Ось він.
А мій.
Гарнесенький. Привіт. Ти тут сам, саменький ростеш?
Он же рижик.
Я ще хотів. Жук. Да, притворяється мертвим. Ми отут знайшли ще порхавки. А вон ще один грибочок, а вон порхавки є.
Рядовки.
Це не рядовки.
Це маленький тут рядок.
А, точно, малюсенькі рядовочки ростуть. І вон порхавки такі. Ще їх називають дощові гриби.
Ось це вже перший.
Клас, такі, так.
От, дивіться, поки що зривати не будемо. Другий.
Угу.
Іди сюди, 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 познімай.
Так.
Другий.
Другий.
Третій. Тільки він вже трохи поїдений.
І третій. Трохи поїджений.
Візьмемо.
О, і під ногами.
І четвертий.
І,
Та я його теж забула показати.
і під ногами.
О, рядовка! Чи то не рядовка? Що це?
Треба ми такі раді, ми знайшли рядовки. Ми за ними так хотіли їх знайти. Вони такі, вони такі класні, вони такі пахучі, смачнючі.
Можна я...
Ось вони. Дивіться, як їх багато.
Все, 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 я не можу терпіти, я зриваю.
Ряд рядовок. Ось вони, бачите?
Які ми молодці!
Мої любимі рядовки.
Знаходила. Я дуже багато.
От, знайшли знову рядовочки.
Так багато.
Ось вони красивенькі такі.
Ось ці такі під...
Ось вони.
Все, я, я не терплю, я не... Я зриваю, я не можу терпіти.
Гарнюсі такі. Ой, яка цивілізація. Якісь норки. Так. Ми пам'ятаємо, що тут десь є у лісі джерело. Ось ми якраз до нього наближаємося.
Ого, його так обгородили.
Його облагородили чи що? Ось воно тут у нас є.
Закрито.
Ага, його зробили як криницю. Закрили. Як криницю зробили, щоб туди листя не попадало. Ну давай відкриємо, подивимося, що там є. Точно є он водичка джерельна.
Там не допоможи, мене ти, ти підніми.
Клас. Давай. О, ось вона є водичка.
Клас.
Ось джерельна вода. З лісу джерела.
А
Ось така краса росте. Дивіться, рядовочки.
рядовочки.
Ось вони.
Рядовочки.
О! А тут, напевно, ще й водичка. А, це ж джерело, ну. І ось тут рядок.
Ой-ой-ой.
Цікаво, чи їх, чекай, чекай, чекай. Чи їх так бачно? Видно, як нам. Ось. Ось вони, ось рядовка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось там високо, ще шість. Ось яка краса.
Зараз заберемо.
І ще он там.
Де? Де, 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 де?
Ось тут, ось тут, ось тут. І ось тут. І моховичок, і ось тут, і ось тут.
Ой, що ось тут?
Ти такий гарний в лісі гуляє.
Дай мені.
Ти, ти такий гарний в лісі гуляє, така собачка.
Сусик. Такий сусик.
Ти така красива собачка, то наша, ти наша.
Носик.
Ти тут живеш в лісі, та?
Будемо до тебе приходити, навіщати тебе.
Ти красива. Така собачка.
Ой, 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 та там нічого не можна, то платно. Хоч паличку? Не хочу паличку.
Вона відключається.